Скажіть, будь ласка, який район вважаєте у Хмельницькому найменш комфортним і чому?
Ну, я проживаю сама на Заготзерно в Раково, у нас дуже комфортний район. А менш комфортний, не знаю, для мене Зарічанська, бо з Ракова на Зарічанську нічим не добратися.
Я би не сказав якийсь, щоб район був найменш комфортний. Бо я мешкав не ті на виставці, я мешкав і в Раково, зараз в центрі, тому сказати, де гірше або де краще, все однаково.
Мені здається, що це, можливо, район Гречани, тому що там менше всього є застроїв зараз.
Дубова.
А чому так?
Так, щось так, так мені здається, що найменш комфортно.
Гречани.
А чому так?
Мені здається, що це найбільш кримінальний, найбільш небезпечний <laughs> район у нашому місті. Ну і з точки зору самого розвитку, то район практично не розвивається.
Напевно, що дальні Гречани. Бо так взяти по місту, вони ніби відносяться до міста, але там більшинство частних будинків, і, наскільки знаю, там з каналізацією теж далеко не всіх людей все нормально.
Я проживаю на дачному масиві. От там у нас є проблеми. Маршрутки неважно ходять, раз. Ну і, звичайно, магазини продовольчі є, два. А так ні аптек. Швидка проблемно теж визвати. Я електроніка масив дачний такий є.
Напевно, що вживаєшся. Я жила раніше на Раково і також вважала, що він некомфортний. З часом два місяці вже все комфортно і все дуже добре. Так що мені здається, що тільки потрібен час.
Скажіть, будь ласка, який район Хмельницького вважаєте найменш комфортним і чому?
Ой, я навіть не знаю, мені здається, що всі наші райони гарні.